А може, хто зна? Може, так і треба, бо хто я, Галю, проти тебе? Ти Вишняківна, рід у вас гучний, таких родів не густо у Полтаві. Твій батько, Галю, чоловік значний, у нього жінка ходить златоглаві. Він не якийсь, він сам собі вишняк, у нього скроні срібні папороші. Буває так, що слава на дурняк, а в нього слава за великі гроші. Йому добро саме йде у двір. І сад рясний, і нива хлібодарна. Він не який визискувач чи звір. Він просто вміє взяти за півдарма. Він посідає греблі і поля. У церкву ходить майже щосуботи. Хто за Богдана, хто за короля, а він за тих, котрі не проти. Як він уміє красно говорить, які у нього займища і луки. Вся Україна полум'ям горить. Він і на цьому теж нагріє руки. Де треба, вчасно притамує гнів, де треба, скаже правди половину. Щасливий дар, мій батько так не вмів. Він знав одне – боротись до загину. А цей примружить ледве повік, все розміркує, зважить, не погребує. Твій батько, Галю, мудрий чоловік. А може, хто зна? Може, так і треба? В усіх оцих скорботах і печалях, в усіх оцих одвічних колотнечах, і чураївські голови на палях, і вишняківські голови на плечах. Вишняк ішов угору, все та вгору, вишнячка йшла ушир, усе та вшир. А Галя дбала в скриню та в комору, а Бог на небі долю нам вершив. Вони жили далеко, за розкатом, одна сити про задихальний яр. У них криниця під дашком лускатим і добра хата вікнами в базар. Дощі наллють під хатою калюжу, стоять хороми при мелкій воді. А в тій калюжі плавають прозружі роменські гуси, наче лебеді. А господиня пишна й огрядна, а Галя трусить килими та рядна. Одна статура в матері й в доньки, обидві круглі, наче карахоньки. Такі пухкі у Галі рученята, коса білява, куца і товста.
як реп'яшки, зелені оченята і пишно закопилені вуста. Глуха до пісні, завжди щось потворить, все вишиває прошви подушок. Ще як мовчить — нічого. Заговорить — гостренькі зуби, чисто ховрашок. Ото як вийде, як заграє брівками, очима стрельне й туди й сюди, у чобітках із мідними підківками, зелений верх, козлові переди. І сниться хлопцям придане горою комори, скрині, лантухи, вози, а понавколо свахи ходять роєм, а зверху Галя котить гарбузи. А може, я несправедлива до неї? А може, саме таку дружину треба козакові? І до печі, й до городу, і до коней, до свиней, і до ради, і до поради, і вночі до любові. Таку м'якеньку й теплу, як перестигла груша, щоб тільки дивилася в очі і ні про що не питалась. Приніс чоловік додому свою потовчену душу, а жінка, як подорожник, до всіх виразок приклалась, що в неї хата не хата, а так, прикала до краю. У неї на двох глупоти, у нього розум на двох. У цьому твердому світі він, може, ніяк із краю. Зате, як прийде додому, для жінки він цар і Бог. На неї можна нагримать і можна її побити. Вона простить, приголубить, розсолу тобі внесе. Ти, може, від мене втомився. Мене потрібно любити. А там треба тільки женитись. Ото женився і все. Так дай же вам Боже щастя прибити собі підкову. Нічим не журися, Грицю, усе як я, про мене. Але ні навмисно, Грицю, ні просто так, випадково, ні словом лихим, ні добрим, ніколи не згадуй мене.